У Рівному облдержадміністрацію знову пікетували. Мирний протест влаштували представники правого сектору. Активісти ходою прийшли до Рівненської облдержадміністрації, аби передати заяву президенту України Петру Порошенку. В ній вимагають відставки міністра МВС Арсена Авакова, притягнення до відповідальності керівників Закарпатської митниці, прокуратури, міліції та кримінальних бандформувань, а ще публічного розгляду справ щодо представників правого сектору, які брали участь у подіях Мукачево.
Зараз йде інформаційна війна проти правого сектору. Ну, якщо люди такі, що мають їх, ну, бажають, має бажання знати правду, вони її знають. Це дійсно зараз йде дискримінація правого сектору. Ми цього не пробачимо ніколи.
Корупція породжується у верхніх ешелонах влади, переконують пікетувальники, акцентують нехтування законами, тіньові схеми, контрабанда, незаконний видобуток бурштину і інші корупційні дії призводять до трагічних випадків.
Влада обіцяла людям, що все буде добре, люди не відчувають того. Люди як жили, як загиналися, так і загинаються. Корупційні схеми, як працювали, ще більше почали відкрито працювати. Хоча раніше вони були десь тіньовими, ми не бачили, вони зараз просто працюють відкрито. Тому ми прийшли сьогодні сюди підтримати побратимів. Дійсно, побратимів тих, котрих уже в Мукачеві, скажімо, його нема, царство йому небесне, але ми хочемо жити в вільній, гарній державі і, в першу чергу, не корупційній. Люди, дайте нам жити, влада, дайте жити, дайте навчати дітей, дайте працювати людям, дайте заробити гроші, дайте просто хоча б не виживати, а гарно жити.
Представники правого сектору переконують, правоохоронці повинні розібратися з незаконним видобутком бурштину. Нещодавній випадок затримання вантажівки з бурштином на Закарпатті на 4 мільйони гривень – перш за все недопрацювання рівненських правоохоронців. До пікетувальників вийшов заступник голови облдержадміністрації.
Не потрібно розхитувати ситуацію. По бурштину єдине, що можу сказати. Позицію президента ви знаєте, він дав 2 тижні, чекаємо до найближчих днів. Я думаю, що результат буде. По заяві я гарантую, що вона попаде в адміністрацію президента.
Все, добре, дякую.
Катерина Мункачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.